Подарувати домашній затишок тим, хто втратив власну домівку. В Івано-Франківську волонтери ремонтують чергову занедбану будівлю. Раніше тут розміщувався офіс департаменту освіти, а ще до того дитячий садочок. А от уже за кілька місяців тут оселяться понад 150 вимушених переселенців.
Департамент освіти надав тимчасові прихистки у школах, але час минає і людям потрібне постійніше житло, а школи з часом також потрібно повертати до навчального процесу. Тому з департаментом освіти і містом організація «Металаб», яка у Франківську реалізує цей проект, уклала тристоронній договір, яким визначаються межі відповідальності. Департамент надав нам цю будівлю під ремонт, а надалі сюди переселяться люди, які мешкали в школах.
Ремонтують будівлю у межах проєкту «Кохати», який реалізовує урбаністична організація «Металаб». Облаштування помешкання для переселенців фінансово підтримали іноземні донори. Це уже третє приміщення, яке оновлює команда проєкту. Архітекторка Варвара Ягнишева каже, хоч будівля і не експлуатувалась близько 5 років, але її стан доволі непоганий.
Ця будівля, вона якось дуже якісно побудована, чи що, вона прям, там нема сирості, там нема плісняви, там не тече дах, нічого такого. Тобто стан в неї, в принципі, гарний. Єдине, що ця вся система опалення, ми її демонтували і будемо замінювати повністю в всіх трьох корпусах цієї будівлі. І так само електрику будемо замінювати. Наразі майже закінчена стадія демонтажу, тобто зайві перестінки, які нам не потрібні, зайві двері, які нам не потрібні, зняті, і вже там починається з їх закладання. В дальньому корпусі там вже почався етап монтажу, там вже будуються перестінки, там вже штукатуряться наново стіни, там вже заливається підлога.
У приміщенні багато великих кімнат, які слугували актовим залом чи бібліотекою. Волонтери мають на меті розділити їх на менші затишні кімнатки, в кожній з яких зможе поселитися двоє-троє людей.
З цієї великої кімнати робити три менші кімнати. І в кожній з цих менших кімнат буде приватна кімната там для двох-трьох людей. І в них буде свій окремий санвузол, який знаходиться от там. Тобто це будуть якби три кімнати. Можливо, це буде одна якась супервелика сім'я, або, наприклад, там в двох кімнатах буде сім'я, в одній кімнаті буде жити хтось окремий. І вони будуть ходити, в них там буде свій душ, і свій туалет, і свій умивальник. І вони будуть якби, їм буде більш комфортно. А кухня в них буде одна на поверсі, але велика і гарна.
Щодня тут працюють близько десятка волонтерів. Чимало з них – власне ті, хто житиме тут після завершення ремонту. Хоч одесит Сергій поселятися тут поки не планує, проте чи не щодня допомагає чим може.
Моя задача штукатурити це стіни, стелю, Ось, а перед штукатуркою ми розшиваємо, шкрябаємо, тобто підготовчі роботи робимо. Дуже втомлююсь. Приходжу додому, спину не можу розігнути, але відпочиваю, <laughs> сплю, потім на слідуючий день знову. Тому що тут будуть переселенці жити, і дуже багато, і мені хочеться робити корисну справу.
Тут також планують поселити людей з інвалідністю, які втратили дах над головою. І команда волонтерів працює над тим, аби забезпечити їм інклюзивні умови.
Будівля для цього не зовсім пристосована, бо вона трошки піднята. І ми будемо робити пандуси, і ми будемо робити великий туалет за всіма нормами, зі всім устаткуванням, яке для цього потрібно, і розширяти пройоми. Ну, тобто там у нас буде декілька кімнат, які повністю пристосовані для людей з інвалідністю.
Хоч у команді налічується з десяток волонтерів, рук все одно не вистачає. Тож організатори запрошують всіх охочих приєднатися до доброї справи. Якщо у вас є хоча б кілька годин вільного часу, можете написати на Фейсбук-сторінку «Металабу». Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.